Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри! Сьогодні, сьомого липня, ми з вами читатимемо Євангеліє від Матвія та послання святого апостола Павла до Римлян. Отже, Євангеліє. Одного разу, проходячи біля моря Галілейського, Ісус побачив двох братів – Симона, що зветься Петром, і Андрія, брата його, які закидали сіть у море, бо були рибалками, та й каже їм: «Ідіть за мною, і зроблю вас ловцями людей». І вони зараз же, покинувши сіті, пішли за ним, і, пройшовши далі звідтіля, побачив інших двох братів, Якова Зеведеєвого та Іоанна, брата його, у човні з Зеведеєм, батьком їхнім, які лагодили сіті свої, і покликав їх. Вони ж одразу, залишивши човен і батька свого, пішли за ним. І ходив Ісус по всій Галілеї, навчаючи в синагогах їхніх і проповідуючи Євангеліє Царства, і зцілюючи всяку недугу і усяку неміч у народі. І переходимо до послання апостола Павла. Браття, слава, честь і мир кожному, хто робить добро, спершу іудеї, потім і елліну. Адже Бог не заваж... не зважає на особу, бо всі, хто не маючи закону, згрішили поза законом і загинуть, а всі, що під законом згрішили, за законом судитимі будуть, бо не ті, хто слухає закон, праведні перед Богом, а ті, хто виконує закон, виправдані будуть. Бо коли язичники, що не мають закону, з природи закон не роблять, то, не маючи закона, вони самі собі закон. Вони показують, що справа закону в них написана в серцях їхніх. Про що свідчить совість їхня і думки їхні, які то звин... які то звинувачують, то виправдовують одна одну. В той день, коли ми з моїм благовістям, в той день, коли за моїм благовістям Бог судитиме таємні діла людей через Ісуса Христа. На цьому все. Божого вам благословіння. До зустрічі вечором.